Вітаю, друзі! Хочу поговорити з вами про питання подвійного громадянства. Зараз у Верховній Раді є законопроект про подвійне громадянство. Перше. На сьогодні подвійне громадянство в Україні не дозволено, але й прямо не заборонено. Люди не зобов'язані повідомляти державу про другий паспорт та не несуть за це адміністративну чи кримінальну серйозну відповідальність. Наявність іншого громадянства може стати причиною позбавлення громадянства України, але це не відбувається в автоматичному порядку. І насправді дуже зрідка, коли така норма застосовується. Таким чином, по факту в Україні є можливість у громадян мати два паспорти. В цьому випадку виникають ризики для України. Коли це питання є нормально неврегульоване. Наприклад, ризик такий, що людина має подвійне громадянство з Російською Федерацією. Може скластися ситуація, коли громадянин України з другим паспортом РФ воює на стороні РФ проти України. Ну, він же ж громадянин РФ, значить, має права та обов'язки перед РФ. А потім через треті країни приїде в Україну та вже з українським паспортом спокійно буде пересуватися по Україні та виконувати роботу як розвідник та диверсант на користь Російської Федерації. Далі, ця людина може їхати в інші країни світу, в тому числі в ті, до яких громадян РФ в'їзд заборонено чи ускладнено, та там, як громадянин РФ, виконувати розвідувально-диверсійні дії на користь самої РФ вже з українським паспортом. Більше того, така людина може вчиняти дії, які дискредитують Україну та українців в очах інших народів та держав. Подвійне, потрійне громадянство є нормальною практикою в багатьох країнах. Але перше, в умовах війни питання громадянства треба поставити на особливий контроль. А цього, на жаль, не відбувається. Міграційна служба працює так, ніби немає війни. Друге, наявність другого громадянства має врегулювати такі питання, як право голосу. Якщо людина має право голосу в іншій країні, то вона не повинна мати право голосу в Україні. Питання оподаткування має бути врегульовано таким чином, щоб людина не мала подвійного оподаткування, але й не уникала оподаткування як такого.
Служба в армії. Якщо людина є громадянином України та проходить службу в Збройних силах України, то вона отримує допуск до того чи іншого рівня державної та військової таємниці та може виконувати розвідувальну діяльність на користь іншої держави, паспорт якої в неї також є. Те саме стосується державної служби. Права обиратися в органи влади як депутат. Це ж стосується права бути викладачем в системі освіти, нотаріальній службі. Зверну увагу на те, що в законопроекті є норма. Можливість за спрощеною процедурою отримувати громадянство України політичним біженцям та можливість отримання українського громадянства особам з країн високого імміграційного ризику, держав-агресорів та держав-окупантів. Для таких осіб має бути введена вимога відмовитись від свого попереднього громадянства. Тут я хочу акцентувати увагу, що цього не можна робити за жодних обставин, враховуючи, що у нас і так громадянство може отримати хто завгодно за невеликі гроші. Якщо б захотів, і Путлер сам би з усією своєю шоблою за $100 домовився з нашими чинушами продажними. Уявіть ситуацію. Закінчилась війна. Україна перемогла. В РФ криза економічна, політична. Мільйони ватної публіки просто хлинуть сюди до нас. Оце буде клондайк для наших хабарників. А що треба колишньому вагнерівцю, який вбивав наших людей, щоб стати громадянином України? Всього лише відмовитись від паспорту РФ та дати хабар нашому чинуші? І це все? Вчора він гвалтував наших жінок та вбивав дітей, а сьогодні він громадянин України і голосує за депутатів Верховної Ради. Не можуть перемогти Україну війною, то просто заселять масою ватної публіки і будуть мати всі права громадян України. Вони без війни сюди наїдуть мільйонами. Мільйонами! Ей, там, хто там пише цей закон? Ви що там, з глузду з'їхали? Чи спеціально відкриваєте таку можливість ворогу для тихої окупації? В умовах тотальної корупції в Україні прописувати легальний шлях набуття українського громадянства представниками народу, що зараз вбиває наших людей, це злочин, державна зрада. І не розповідайте, що ви хочете впорядкувати це питання на законодавчому рівні. Бо потім під цей рядок в законі буде прийнято постанови Кабміну, інші підзаконні акти, які прямо відкриють шлях до заселення України ворогом. Чекаю, друзі, ваших коментарів. Та поширюйте це відео. Обов'язково поширюйте, бо це дуже важливе питання. П'ята колона Росії в Україні, схоже, готує новий гібридний сценарій захоплення України. Нагадаю, Життя триває. Точиться війна.